Ви почули, що я сказав? Він надіслав мені коробку з бананами та арбузом. Мені насрати на твою срібну медаль, насрати на твій годинник. Я заберу твій пояс. Я рознесу тебе в п'ятницю. Ось це було грубо.
Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз.
You really want me to follow
И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Хочу почати з чемпіона.
I want to start with the champ.
По-перше, вітаю тебе.
First of all, congratulations.
Хочу запитати, як змінилося твоє життя після того, як ти став чемпіоном світу?
How has life changed for you since becoming world champ?
Так, тренувався і готувався до захисту.
Тобто жодних змін у житті після появи у ньому поясу.
Just like that. No change in day-to-day life, carrying the strap around?
В Україні йде війна, і нічого там не змінилося, крім обстрілів щоденних і ракет, і бомб.
Я хочу сказати про те, що цей хлопець приїхав в Америку. І він надіслав мені коробку з бананами та арбузом із запискою. Це непрофесійно, і я вважаю це проявом расизму. Ти зробив цей бій чимось більш особистим. Кейшон, ти міг би розповісти деталі, щоб ми розуміли, що відбулося.
Take, take that a step further, Keyshawn, just so uh, everybody at home understands what you're talking about.
Ви почули, що я сказав? Він надіслав мені коробку з бананами та арбузом. Він привіз коробку з бананами та арбузом в Америку. І він прислав цю коробку в мою кімнату. Я вважаю це расизм. Тож я маю щось для тебе. Він каже, що ти відправив коробку з бананами в його кімнату.
He's saying there was a delivery to his room, a box of bananas and water.
Подивіться на обличчя його тренера.
Хочу сказати, що я не розмовляю і тим паче не пишу. Я бачив його пости в Інстаграм. Нічого не маю особистого для нього.
Хочете сказати, це не він надіслав? Послухай, друже, послухайте, дайте скажу я. Ти це зробив. Добре. За це я натовчу тобі пику. Просто обидва знайте, що з вами станеться в п'ятницю ввечері. Дозволь, я скажу. Ні, зачекай, це не твоє шоу. Нехай говорить чемп.
Для начала пускай сделает вес, чтобы был в весе, и тогда мы примем решение в пятницу с ним на ринге.
Давайте до наступного питання, він не буде про це говорити.
Heard. We're moving on.
І це те, про що він написав у записці. Але ми не будемо про це говорити.
Keyshawn, I, I just...
Я хочу додати. Це не твоє шоу. Нам все одно, що ти скажеш. Просто не говори. Це не твоє шоу. Послухайте, це не його шоу.
Так, так, добре.
This is my kid who I've been uh, promoting since twenty sixteen, and I became the world champion.
Я працюю промоутером Дениса з дві тисячі шістнадцятого. Він став чемпіоном світу.
Thanks, Paco, thanks W B O for recognizing this man and giving him a chance.
Дякую, Пако. Дякую, дабл ю бі о. Дякую, що ви дали можливість.
So I wanna add to what this young man just mentioned.
Я хочу сказати, що цей молодий хлопець, він дійсно майбутнє боксу.
He is really the future of boxing. We treat him with great respect.
Ми відносимося до нього із повагою.
He's a young man who's gonna become the world champion after several years when uh, Denis uh, retired.
Він стане чемпіоном. Я стану чемпіоном, так, я. Через декілька років. Після того, як Денис завершить кар'єру. В нього немає декількох років. Йому вже сорок років.
Okay, hold on. I want to get bring in the champion.
Добре питання до чемпіона. Ти дебютував у Сполучених Штатах у травні.
Listen, you made your United States debut in May, beating Navarrete to win this title.
Про що вони говорять? Ти переміг і завоював титул.
Now you're set to defend it for the first time here at Madison Square Garden.
Тепер на тебе чекає захист. Головний бій на Медісон Сквер Гарден.
Did you ever see yourself in this position?
Ти колись бачив себе на цьому місці?
Ні, я цього не уявляв, але дуже тяжко працював двадцять п'ять років, щоб бути тут.
Ти сказав, що у Кейшона не було серйозних суперників, що він нічого не досяг.
Uh, he hasn't faced anybody yet. His most notable achievements is his overestimating opinion of himself.
І він дуже себе переоцінює. І також ти сказав, не розслабляйся, легко не буде.
And you're quoted as saying, don't relax, it's not going to be easy.
Ти дійсно вважаєш, що ти в іншій лізі, вище, ніж у твого суперника.
Uh, do you think you are in a different league, steps above your challenger this weekend?
Це то, що у мене триста п'ятдесят боїв, п'ятсот вуличних боїв і одна перемога на кулачних боїв і дев'ятнадцять або двадцять перемог найближчим часом.
Чи чіпляють тебе ці слова, коли він каже, що ти в іншій лізі, що в тебе немає жодного досвіду, і ти нічого йому не запропонуєш?
Keyshawn, does that add fuel to the fire for you when you hear them say that they're in a different league and you don't have any experience and uh, you're bringing nothing to the table?
Бро, ти аж ніяк не кращий за мене.
Bro, you're not tougher than me. You can talk about all that bare knuckle stuff. I don't care about none of that.
Мені пофіг на все, що ти сказав.
I come from what I come from.
Я знаю, що таке кулачні бої за межами рингу.
I've, I've been doing this bare knuckle shit and outside the ring.
Тож мені все одно на все, що ти кажеш.
So all that shit you talk about, I don't care. I'm gonna fuck you up Friday.
Я тебе знищу. Мені все одно на твій аматорський досвід.
I don't care about none of your experience, amateur experience. I don't care about your silver medal.
Мені насрати на твою срібну медаль, насрати на твій годинник.
I don't care about, I don't, I don't even care about your, your watch, your belt, or none of that.
Я заберу твій пояс.
I'm gonna fuck you up Friday.
Я рознесу тебе в п'ятницю. Ось це було грубо.
This is rude language, my brother.
Які ще кулаки?
You talking about bare knuckle?
Про що ми говоримо?
What are you talking about?
Давай зробимо це зараз.
Bare, bare knuckle now. Carl?
Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз.
You really want me to follow
И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге.
Ви самі знаєте, що відбудеться в п'ятницю ввечері.
So Friday night, y'all know what I'm gonna do Friday.
Саме для цього я прийняв цей бій.
That's why y'all took this fight.
Так, я його поважаю, він дуже молодий, перспективний і найближчим часом, мабуть, через рік, через два він стане чемпіоном світу.
В нього є сорок вісім годин із цим поясом.
Cause he got forty-eight hours left until he ain't champion no more. That's what he need to do.
Нехай спить із ним.
Make sure you tuck that belt up under your pillow.
Не забудь покласти його собі під подушку.
Tuck that belt.
Обіймай його якомога міцніше, тому що я заберу це гівно.
Sleep with it real tight, 'cause I'm gonna take that shit.
Я покажу найяскравіший бокс, який люблять, тому що Україна най...
Боксерська держава у світі, і ви все побачите у п'ятницю.
Ти ніхто і тобі кінець у п'ятницю. Я розвалю тебе у п'ятницю. Сподіваюся, ти розумієш, що я тобі кажу. Тобі кінець. Куди ти йдеш? Ти грьобаний расист. Ти расист. Тобі кінець у п'ятницю. І це мій пояс. Ти віддаси мені мій пояс.